Сара, знову ти ледарюєш?
Простіть, тітко Марфо, я тільки відпочити присіла, втомилася, весь день працювала.
Нічого, не переломишся. Закінчуй підмітати, йди скоріше чистити овочі. Гостей понаїхало ого-го, роботи кінця не видно. Поквапся.
Зараз, тітко Марфо.
А ти віднесла воду жінці з Дамаска, що недавно приїхала?
Не пам'ятаю.
От тобі й на, як це не пам'ятаєш? От ледарка. Весь день тільки й чуєш скарги гостей на тебе.
Так, тітонько, адже стільки гостей, а я одна. Такого ще не було. Усі кімнати зайняті.
Це правда. Ні однієї вільної кімнати не залишилося, а все наказ кесаря переписати народ. У нашому Віфлеємі стільки народу зібралося, що і не перелічити.
Добрий вечір, хозяєчко. Чи немає у вас вільної кімнати переночувати?
Що ви, пане, усе зайнято. Вибачте.
Я приїхав у Вифлеєм через перепис. Сім'я моя родом з Вифлеєму. Сам торгую дорогоцінним камінням. Нам, купцям, час витрачати ніяк не можна. Час – це гроші. Мені б переночувати тільки. Я добре заплачу.
Простіть, пане, усе зайнято. Нагодувати це можна. Відпочинете з дороги.
Шкода, шкода, я б за платою не постояв. Може, тобі, хозяєчко, що-небудь з мого товару сподобається? Дивися, царське намисто, камені так і горять, оправа з позолотою, га?
Ах, яка краса! Просто чудо! Що дивишся? Підмітай швидше.
А в мене і для дочки твоєї знайдеться.
Яка вона мені дочка, сирота, чоловікова племінниця. Пошкодували, та користі від неї мало.
Я просила принести мені води. Майже ціла година пройшла, а ніхто не несе.
Сара! От бачите, що це за дівчисько? Усе забуває, прям дурепа якась. Зараз же збігай за водою. І пам'ятай, доки усе не зробиш, обіду тобі не буде. Зрозуміло? Ви вже вибачте, такої товкотнечі в нас ще не бувало. Просто голова обертом йде.
Ну, якщо тобі, хозяєчко, намисто не подобається, тоді прощавай, піду.
Ой, яка тонка робота, а які камені!
Я і говорю, царське намисто. Готовий за кімнату віддати. Ночувати ж ніде. Хоч у полі ночуй, піду. Може, в іншому готелі знайду.
Зачекайте, купець. Здається, маленька кімната в нас знайдеться. Ось цього дівчиська. Вона і у хліві може переспати, нічого з нею не трапиться.
Мені б тільки спокійно ніч провести в ліжку.
Я проведу вас, ходімо.
От спасибі, візьміть за кімнату.
А господарка то не простачка, таке намисто заробила.
Фух, стомився. Але й день видався. Гостей стільки, що не знаю, що й робити.
Дядьку Симоне, милий мій дядечку.
Що таке, дівчинко?
Обіцяйте, що можна, будь ласка.
Що можна? Про що ти, дорогенька?
Там двоє прийшли з Назарета. Він то старий, а вона молоденька. І, схоже, дитину чекає. Такі втомлені.
Усі приїжджі стомилися, моя дівчинко. Через цей перепис народ з усіх кінців землі йде сюди, весь рід царя Давида. Ти вже скажи їм, мила дитинко, що в нас немає більше місця.
Дядечку, я їм свою комірчину віддам. Можна? Я в печері, у хліві переночую.
Бідна моя добра дівчинко, адже втомилася ти, тобі відпочити треба.
Дядьку Симоне, будь ласка, вони так утомилися, так утомилися. Дозвольте мені їм допомогти.
Ну, Бог з тобою, веди їх у свою комірчину.
Спасибі, дядечку, спасибі. Ви не турбуйтеся, я свою роботу виконую. І двір підмету, і овочі почищу, і води принесу. Я все зроблю.
Принесла ти води?
Я зараз, от тільки двох проїжджих проведу в мою комірчину. Дядько Симон дозволив.
У комірчину?
Я в печері, у хліві, на соломі буду спати. А вони такі втомлені.
Ти і так там будеш спати, а місцем своїм не розпоряджайся, нікчемне дівчисько.
Та досить тобі, Марфо.
А ти не втручайся, я її комірчину уже здала купцю.
Їм так потрібна кімната.
І слухати не хочу, роби свою роботу і поквапся.
Не плач, Люба, не плач. Якось владнається. Не плач.
Не можу я, дядечку, залишити їх. Вона мені так посміхнулася, ніби вона мати моя. Вони добрі, бідні. Може, вони і в печері переночують.
Не захочуть, напевно.
А я запитаю, можна?
Ну, біжи. Якщо погодяться, нехай ночують у печері.
Ти хазяїн цього готелю?
Я. Що вам треба?
Ми шукаємо дитину, що сьогодні народилася.
В готелі повно народу, але ніхто тут не народився.
Та не в готелі.
Я цілий день вожуся з приїжджими. У місті, може, хтось і народився. Тільки я щось не чув.
Ми шукаємо дитину, що народилася в печері у хліві.
А дитина ця – Спаситель світу.
Жартуєте? Як це Спаситель світу може в хліву народитися?
Ти краще слухай, ми зовсім не жартуємо.
Сьогодні в поле, де ми пасли стадо, ангел нам з'явився. І сказав він нам: не бійтеся, я велику радість повіщаю вам, велику радість для всіх людей. Сьогодні народився в місті царя Давида Спаситель, Христос Господь.
Ну то біжіть і шукайте по хатах у Вифлеємі.
Ні, ангел сказав. От вам знак, знайдете дитину в хліву, у яслах.
У яслах?
Гості скаржаться, що шумите ви дуже тут. Проходьте, проходьте, нема чого тут стояти.
Марфо, їм ангел з'явився. Сказав, що Спаситель світу сьогодні народився. У яслах лежить.
Що за дурниця? Спаситель світа в хліву? Таке придумають. Йдіть, йдіть собі з Богом.
Ні, ти зачекай. Адже у нас в печері, де худоба стоїть, сьогодні люди ночують.
Що? Які люди? Це всі штучки Сари. Піду і вижену їх відтіля, неподобства.
Довго ми чекали Спасителя.
Ми бачили ангелів у небі. Вони співали: «Слава у вишніх Богу і на землі мир».
Ну що ж, підемо поклонимося йому.
Мені б їм свою кімнату уступити, а я їх у хлів.
Симон, у яслях дитина лежить.
Ах, дядечку Симоне, ви би подивилися на дитину. Він такий.
Дивно, коли я дивилась на нього, у мене так тихо, так спокійно на душі стало.
А коли він дивиться, немов душу твою бачить.
Марфа, йому б у нас народитися, а ми не пустили.
Знаю, знаю.
Не плачте, тітко Марфо, не плачте.
Адже я твою кімнату від них забрала, і все через те намисто.
Але адже ви не знали, не знали, що дитина.
Не знала, це правда. Але ж ти також не знала, а пошкодувала їх, а я і слухати не хотіла, вигнати збиралася. Віднеси їм, донечка, намисто. Вони бідні, мало чого потрібно їм буде для дитини.
От бачиш, Марфо, і ти їм допомогла.
Соромно мені, Симоне, за злу жадібність мою соромно. Намистом ціїм провини не загладиш. От хіба кімнату свою ми їм віддамо?
Тепер уже пізно.
Ні, Симоне, гріх свій загладити ніколи не пізно. Знаєш що? Давай будемо до кінця життя нашого завжди одну кімнату бідним віддавати. Не за гроші, а так, у дарунок дитині і матері його, за нашу провину.
От і добре. Виходить, і ми йому дарунок принесемо. Дивіться!